Канал MotoScooterOK. Yamaha Jog SA55J продається без пробігу по Україні. Свіже привезений скутер, тільки з Японії, буквально декілька днів. В практично ідеальному стані, в красивому коричневому кольорі. 2000 якого він там у нас року випуску, зараз ми глянемо. 2015 року випуску. Yamaha Jog. Свіжий, економний, в красивому коричневому перламутровому кольорі. Дуже красивий колір, особливо на сонечку. Зараз постараюся вам показати, настільки він гарний. Вон дивіться. Давайте так. Ну, я надіюсь, ви бачите, да, який красивий колір. Перламутрові такі переливаються елементи. Взагалі, я говорив неодноразово, що це мій улюблений колір. Він універсальний і підходящий як для чоловічої статі, так і для жіночої. Так як колір такий симпатичний, красивий, цікавий. Так, давайте далі буду. Прикольно. Глушник, видно, відірвався в них. Так, задня гума стоїть Dunlop. Dunlop повністю новий. Новий. Просто нова гума. До речі, Dunlop, я так думаю, 90-90 на 10. Ranscoot 2022 року випуску. Тобто новий Dunlop, 22 рік. По амортизатору рідний залишився ще й в чудовому стані. Я вам скажу, це рідкість. Далі по варіаторній системі все заводське. Як ми подивилися, 15 рік випуску, рідне сидіння. Так, чистенький бак. 16-го кришечка. Ну, або 15-й, або 16-й, не знаю там. Можливо, є якась відмінність по місяцям. Ключик, до речі, один Yamaha.
Зараз ще раз детальніше гляну. Ну, також показує, бачите, от 15 і 11 місяць. Можливо, плюс-мінус там трошечки відрізняється. Місяць туди-сюди. Кришечка може бути свіжішою. Так, відеречко з рідними зеркалами оригінальними. Бачите, в 55-ї є така кулька випукла під нову форсунку, під новий вприск. Трошечки відрізняється від 36-ї модельки. Хто не знає відмінність 55-ї від 36-ї, дивіться, в мене є порівняльне відео на каналі, кому цікаво. Так, далі по пластику. Немає ніяких зауважень, подряпин, питань, дефектів, тріщин і так далі. Спеціально зняв заглушечку, щоб показати вам, що номер рами SA55J. Все повністю ціленьке. Блокування замка працює, блокування заднього колеса і блокування, звичайно ж, руля також працює. Все працює, все в чудовому стані. 15 939 км пробігу. Без дефектів, в красивому кольорі. Передній Dunlop, ну, відсотків так 50-70 залишилось. Також Dunlop Run Scoot. Ну, одним словом, повністю ціленький, свіженький скутер. Бензонасос 55-ї модельки працює взагалі безшумно. Трошечки є різниця між 36-ю. Все працює, все чудово. Так, по зручності говорив не один раз. Зручний скутер з можливістю вирівняти ноги, велике сидіння. Але, як на мене, я вам скажу, що м'яковата передня вилка, вона працює, але вона дійсно така дуже м'якенька для асфальтованих доріг.
Это ты кабан, потому что.
І тому що я кабан і вона м'ягенька. <laughs> Як я і говорив раніше, для мене 36-та модель, 55-та. Вони, в принципі, однакові. Звичайно ж, по роботі двигунчика 55-та вона більш тихіша. І скажу ще, до речі, більш економніша, ніж 36-та моделька. По їзді практично різниця не відчувається. Єдине, що трішечки тихіше і м'якше працює двигун. Сам по собі скутер зручний, можливо вирівняти ножки. Людям зі зростом 1,90 м сісти комфортно і поїхати. І можна навіть вдвох сісти. Комфортний скутер. Гарно тримає дорогу, максимально в районі 55-56 км на годину. Тихенький, комфортний, м'якенький.
А вот для моего роста то, что надо.
Для твого росту можна і на Павлику їздити. Знаєш, такий Honda Pal?
Супер здорово. Ну, это что, ну, отлично. Для меня он очень комфортный.
Ну, зрозуміло.
Да.
Давай.
Ну що, комфортний, шустренький апарат в чудовому стані, свіжих років, 55-та модель. Кому подобається, контакти мої в описі під відео. Телефонуйте, не забувайте підписуватись на канал. Вподобайки ставте. Все. Всім мирного неба.